Daphnia pulex – мікроскопічний ракоподібний мешканець прісних водойм. Завдяки своїм особливостям вона стала цінним біоіндикатором у дослідженнях стану екосистем. Завдяки прозорому тілу науковці можуть спостерігати за внутрішніми органами в реальному часі, зокрема за серцебиттям. Частота його скорочень до трьохсот ударів за хвилину змінюється під впливом токсичних речовин, пестицидів і важких металів. Реєструючи ці зміни, дослідники визначають рівень забруднення водойм з високою точністю. Ще один показник – спосіб розмноження. У чистій воді дафнія клонується, не потребуючи самців, але в умовах стресу або забруднення запускається статеве розмноження, і популяція виробляє яйця з підвищеною стійкістю до несприятливих умов. Таким чином, спостереження за серцебиттям та репродуктивною поведінкою дафнії дозволяє екологам діагностувати стан водойм швидко, точно та без шкоди для довкілля.